Доброго дня, шановні ті, хто завжди чекав і продовжує чекати мене з моєю щотижневою гутіркою, з політичною гутіркою з Тигриком Оленкою. За ем, можливість е, з не дуже сигнал зв'язку. Я не знаю, як у мене зараз це вийде, бо я зовсім не в Миколаєві, не в Новій Одесі, але сподіваюся, що ви мене зараз все ж таки зможете додивитися до кінця. І хочу сьогодні розпочати з анонсу. Анонсу, який ми всі, напевне, будемо дуже чекати, з чергового пакету санкцій, який буде анонсовано двадцять четвертого лютого, з тих речей, які будуть сприяти нам в нашій безумовній перемозі над ворогом. Сьогодні, цього тижня, були досить приємні новини в плані підтримки світової, європейської підтримки наших Зе Се У, і ви всі дуже добре пам'ятаєте, спробую відновити в пам'яті, якщо хтось забув, це і понад два мільярда коштів на ракети великої дальності, цікава в них модифікація, але ракети, які на сто п'ятдесят кілометрів, це точно будуть далеко, далекого, далекої дії, і ми їх дуже чекаємо. США не блокуватиме, і це основна історія кінця цього тижня, не блокуватиме надання еф шістнадцять. Ви, звичайно, цього тижня всі чули про те, що не було стовідсоткової гарантії про те, що еф шістнадцять нам буде надаватися, і багато політиків, аналітиків дискутували з цього приводу, але я погоджуюся з тими, хто говорить про те, що американці ніколи не однозначно і відразу не е, говорять про ту допомогу, яку вони будуть нам надавати. І ми вже на цьому доброму досвіді будемо сподіватися, що і з еф шістнадцять буде та ж сама історія. Тим паче, що вчитися на еф шістнадцять не так багато, але е, і немало. І таке навчання, я вже думаю, українські військові однозначно проходять. Сьогодні м, хочу сказати про те, що цього тижня Німеччина говорила знову про свої танки, і це десятки танків «Леопардів», які вони збираються нам надавати. Це і Литва, яка за одну годину, був цікавий випадок, хто, можливо, не, не, не відслідкував його, за одну годину вся Литва зібрала один мільйон євро, і компанія, яка оголошувала це на збір цей на П П О, е, подвоїла е, цей збір, і цих коштів вже навіть не два мільйона, а більше, там вже більше п'яти мільйонів. Це те, що Литва допомагає, як Литва допомагає, як і весь світ, до речі, допомагає українцям. Сьогодні, до речі, в Литві було ще також анонсовано, що друга іноземна мова, яка вивчалася в їхній країні з дві тисячі двадцять третього року, буде однозначно не російська. Це буде або польська, або латвійська, але зовсім не росіянська. Знову ж таки, британський прем'єр-міністр Сунак Анонсував, що не буде, не буде ніяких затримок в наданні зброї, і це теж величезний плюс до наших історій. Ну, Пентагон про два і два мільярди я сказала. І хочу сказати про те, що на сьогоднішній день на військовому напрямку. У нас, звичайно, є Лиманський напрямок, дуже тяжкий, Бахмут, Бахмут це, я не заперечу цього, коли експерти кажуть, що це наш український Сталінград, і я чітко знаю, що ми втримаємося, хоча і на Вугледарському напрямку сьогодні там тяжкі бої. Ми сьогодні знаємо, скільки обстрілів протягом тижня було в Краматорську, які були там жертвами. Ми знаємо, сьогодні Суми двадцять шість разів сказали, що їх було обстріляно, Харків, Куп'янськ. Сьогодні нові чергові громади Харківської області були обстріляні. Херсон протягом е, всього періоду вже сорок шість разів обстрілювався і обстрілюється Донецька історія. А в Маріуполі збирається тридцятитисячне військове угрупування росіянців, і це, до речі, до тих історій, про які ми кажемо стосовно е, їхніх п'ятсоттисячних уже п'ятсоттисячної армії, яку вони мобілізували. Там офіційно вони кажуть про меншу дещо кількість людей, але насправді їх величезна кількість, і навіть на білоруському кордоні сьогодні по англійським експертам там більше дев'яти тисяч, але це не настільки страшно і якби, можливо, до ескалації якоїсь. До речі, білоруси закінчили білорусько-російські навчання на цілий тиждень, ще, ну, декілька днів не виводили свою авіацію. Сьогодні вперше я побачила, що десяток вертольотів вже покинув територію Білорусі. Але ми знову ж таки не будемо розхолоджуватися, бо це все, я думаю, ну, ще вони нам не, не дадуть спокійно жити і на, в цьому напрямку. Стосовно того, що сьогодні бавовна прилетіла в Нову Каховку, ми бачили. Сьогодні ми говоримо про Українську православну церкву Московського патріархата. І сьогодні було цього тижня анонсовано таку річ, яка, що нашому ес бе у було доведено про те, що це зовсім не окреме від Російської православної церкви угрупування, як нам доводять православники, а це знову ж таки однозначно перебуває під російським патріархатом, нашу ця Українська православна церква Московського патріархата, і з цим треба щось робити. Або е, взагалі вирішувати кардинально питання, але не залишати фінансування. І, до речі, ми декілька днів назад спілкувалися із людьми, які називають себе служителями пенітенціарної нашої системи, які е, проповідують християнство, і з різними течіями там, але стосовно того, ми так і не дійшли консенсусу стосовно того, куди кошти, а ви задайте собі це питання, куди кошти від цієї церкви йдуть і що ми фінансуємо на загал. Знову ж таки, сьогодні ми бачили інформацію про те, що вагнерівці, самі чергова історія жаби гадюки, сам, сам генералітет росіянських збройних сил не дозволяє їм більше так сильно проводити свої мобілізаційні процеси, і вперше вони знизили своє вербування, і це було цього тижня вже відмічено. Не, не дуже позитивна історія стосовно Туреччини. Було винайдено, що вісімнадцять за двадцять другий рік вісімнадцять з половиною мільйонів доларів озброєння, яке Туреччина закупила через Америку і надала росіянцям за допомогою різних компаній. Це відома тільки статистика, але це підтвердження того, що ми не можемо блокувати повністю росіянців. Стосовно того, що саме блокувати, двадцять восьмого лютого анонсовано закриття Ютубу на теренах Росії. Я хотіла би побачити, як це буде відбуватися. І е, до е, такого фінального блоку росіянців я би додала, що наразі е, саме наприкінці цього тижня було е, аналітиками підтверджено двісті тисяч вбитих і поранених зі сторони росіянців. Е, це та цифра, яка відповідає іншим розвідкам світу. Я тільки за, якщо чесно. Стосовно українських реалій. Сьогодні у нас дуже багато, знову ж таки, історії були пов'язані із Ес Бе У та БЕП, які, ви всі пам'ятаєте початок тижню, коли були обшуки у Коломойського, і яких тільки мемів ми не бачили в телеграм-каналах, на наших веб-сторінках і таке інше. Так от, спочатку мене, звичайно, вражала ця вся історія, вражала ем, тим, що як це відбувалося, але я чекала результатів. Як будь-яка людина, яка, починаючи, ну, як ми кажемо, причинно-наслідкові зв'язки відсліджує, я через декілька днів, знову ж таки, в інформпросторі не знаходила відповіді на те, що ж далі, що відбулося. Ну, провели обшук у Коломойського, ну, шукали по якійсь там кримінальній справі якісь документи. І що відбулось далі? Так от, що відбулось далі, потрапило тільки сьогодні мені на очі, це те, що, ну, до речі, смішна історія. Обшук тривав рівно півгодини, ви собі розумієте, в яких обійстях живе, живе Коломойський, те, що ви бачили це, і е, це все оглядали півгодини. Але насправді потім, через декілька днів, В простір вже була закинута інформація, що саме в Дніпрі були знайдені місце, величезне місце з по об'ємам, де зберігаються всі документи, тіньові документи по Укртатнафті, як ми розумієте. І саме по цьому, цій кримінальній справі про те, що було злито більше сорока мільйонів коштів українських, там і зв'язана історія з бензином, з акцизами, там величезна кількість коштів неоплачених акцизів через одну прослойку фірму і таке інше, але саме цікаво, що е, почалася робота в цьому плані. І я думаю, що це ще не які е, ухиляння від цих всіх сплати податків, таке інше, ми все-таки ще будемо бачити результат цього всього. Мені хочеться в це вірити, і я думаю, вісімдесят відсотків так і буде. Стосовно того, що відбувається далі. У нас є Столар, е, історія зі Столаром теж дуже цікава. Е, Знову ж таки, анонсую, що на наступному тижні Абрамо... і Абрамович, і Столар, і е, ті, хто з ним пов'язані, будуть втрачені їхні е, історії як нардепа Столара. Хочу сказати про те, що, ну, поживемо, побачимо, як буде наступного тижня, але, знову ж таки, поки не буде вироків, а не просто кримінальних справ, це буде просто розповідь про те, що у нас взагалі типу відбувається війна з корупцією. Але стосовно цієї війни, у нас сьогодні є звільнення керівного складу Міноборони по про яйця, які ми всі прекрасно розуміємо. Ми знаємо про те, що цікаві були Д Б Р обшуки у виконуючої обов'язки податкової начальники, начальниці податкової служби Києва Оксани Датій, якщо ви пам'ятаєте про її, те, що вона не з'їла ті зелененькі листочки на е, Новий рік, і ці меми ми теж пам'ятаємо. Хотілося побачити далі, як буде розвиватися ця ситуація. Ну і, звичайно, були звільнені е, заступники Держ, Держлісагентства, Держмитслужби, Держпродспоживслужби. І ви розумієте, що я називаю це умовно епопея заступників. Нас постійно знімають всіх заступників, таким чином нам дають в соціум історію боротьби з корупцією. Я, ну, вперше бачу таку повальну, таке повальне звільнення заступників, і насправді в мене, ну, є пояснення, чому так відбувається, але я хочу побачити, що буде насправді, для того, щоб не бути просто потенційно розповідачкою. Хочу сказати про те, що е, була цікава інформація про те, що головний прокурор Києва відбув за кордон, відбував свою відпустку за кордоном. Е, ну, знову ж таки, цікаво, як це відбувається. Е, суми у нас викриті кошти в, на ліквідації, е, виділені кошти на були на ліквідацію наслідків агресії російської, і саме були вкрадені ці кошти, і Сумська О Д А, так само, як, до речі, і проводилися обшуки в Одеській військовій адміністрації обласній. Хочу сказати, що це повально починає працювати через обласні військові адміністрації винайдення всіх історій, які тільки є. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас, ми почуємо, напевне, ще дуже багато історій, і Херсонська історія є, і не хочеться думати, що вони будуть так типові всі, але те, що у нас сьогодні вже викриваються мільйони і чотириста тисяч взятки в Одесі, і мільйонні вкрадення в Сумах, це все, це тільки вершина айсберга того, що насправді взагалі відбувається, на жаль, в нашому соціумі. І констатувати про це, це значить ще раз доводити, що дорога до Є С нам буде дуже далеко. І як би не говорили сьогодні, Петро Олексійович, до речі, стверджував про те, що у нас є плани, і ми хочемо на саміті, щоб нас запросили вже в НАТО влітку цього року, і ми говоримо про те, що ми маємо заключати угоду про включення нас в Є С, і про це теж говорити, про якийсь алгоритм наших дій, але цей алгоритм є, і ми всі бачили, ті, хто не бачив, нам сьогодні після ефіру спробую його теж проанонсувати. Є така цікава прям таблиця, що нам ми обіцяли зробити для того, щоб виконувати обіцянки по вступу до Є С, і що ми насправді виконали, і що не виконали. Звичайно, є сьогодні в мене були дебати стосовно е, антимонопольного комітету, тому що насправді е, я підтримую е, Асоціацію міст України в цьому плані, але е, десь, десь я посередині зупиняюсь. Я не за те, щоб повністю децентралізацію знищити і не дати можливість взагалі робити щось для своїх громад, але і контролювати те, що робиться, і щоб був якийсь важель зверху, я про це теж, напевне, треба якось задуматись про якісь форми. І, до речі, саме цей закон був одним із тих речей, про які Є С нам говорила як необхідний план до вступу. Хочу сказати про те, що на сьогоднішній день тривають у нас по Миколаєву історії, дуже такі є, ну, дуже знакові історії. Одна із них це про, скажу, про нашу депутатку Аллахвердієву Ірину, яка цього тижня потрапила в черговий свій, ну, назву його так, корабельний скандал, не буду, бо все-таки гендерно підтримую одні речі про те, що не треба так жінок обзивати, але таких жінок, напевно, того вони варті. Тому що дев'ятнадцять мільйонів, які їй подарував Її батько пенсіонер, і чотири, і чотири мільйони, з яких вона витратила на свою машину «Мерседес» останнього, там, останніх років випуску, який коштує саме чотири мільйони, але чомусь для неї, його, для Аллахвердієвої, її продали за один мільйон. І ці речі, ну, це, ну, в голову не лізе, коли вся країна в стані війни. І точно так же хочу сказати про те, що відбувається, проанонсую дещо, бо, напевно, можливо, не всі знають, про те, що відбувається з Херсонським головою, якою буду, будуть, напевно, точно знімати наступного тижня. І я впевнена, що ті слухи, які вже запущені в телеграм-каналах стосовно Решетілова і стосовно Бугрія, я думаю, що Решетілов таки стане головою, і недаремно Зеленський приїжджав до Миколаєва, Решетілов стане головою Херсонської обласної військової адміністрації, і, напевне, Бугрій стане його замом. Але це мої власні е, догадки. Поживемо, знову ж таки, побачимо, хто із нас був, прав, був правий. В Южноукраїнській цікава історія відбулася з Анжелою Савастро. Я не знаю цю людину зовсім, але це те, що вона е, перша ластівка, яка захотіла покинути покинути фракцію, депутатський корпус О П З Ж Южноукраїнської міської громади. І тут саме цікава історія, що просто так перестать бути депутатом, ну, по процедурі, якби, і це я точно знаю, потрібно тільки рішення Ради стосовно того, що ця людина вже не депутат, що її за власним бажанням, її бажання підтримує Рада. Насправді Рада не підтримала. Не підтримали декілька людей, навіть з Європейської солідарності. Мені дуже цікаво, я, роз... ну, я сама про це дізналась недавно, і тому я спробую розібратися, чому не проголосували, ну, чому інші сили, там, сильні люди і все інше не проголосували. Олена Андрієва, яку я знаю особисто, мені, мені оця історія мені зрозуміла. А чому не зрозуміли, не проголосували ЄС, тут є питання стосовно підтвердження цього виходу із депутатського корпусу. Але це теж побачимо, як будуть далі розвиватися події. Хочу сказати про те, що було анонсовано створення такого батальйону «Лють». Батальйон «Лють» був такий офіціоз багатьох людей, які разом з Кімом його презентували, і запрошують всіх добровольців для захисту в цей добровольчий батальйон Миколаївського напрямку, я так зрозуміла, всіх бажаючих. Знову ж таки, якщо вже говорити і про це, то Справа громад разом з Петром Порошенком теж анонсували створення свого батальйону. І я сподіваюся, що ми теж про це дуже багато що дізнаємося, бо наразі, крім того, що це буде і як він буде розвиватися, скільки вже людей там уже є, і як це насправді вже формується, ця інформація є в просторі, прочитайте, якщо вам буде цікаво. Хочу сказати про те, що дуже для мене цікавим була інформація про надання, надання чергової техніки, і саме цього тижня було день народження Марини Порошенко в цей день, і дуже багато мемів, дуже багато запущених ботів, дуже багато запущених анти-історій, які виступають завжди у нас в всьому, які в усьому завжди звинувачують Пороха. Тут вони звинуватили, знову ж таки, Пороха в тому, що Марина мріяла про подарунок, який типу, типу передали, і це дав для зушок якогось там батальйону. Насправді, про що мріє кожна людина, це його, її особиста справа. І тим більше у кожного свої мрії. І у мене теж є такі мрії надати еф шістнадцять сімдесят дев'ять. Але, на жаль, мій чоловік не може здійснити цю мрію, але б я дуже хотіла, щоб це відбулося насправді. І тому є такі люди, які мріють. А ті, ті хто випускають свої заплановані, заангажовані, профінансовані відео, я їх бачила не одне, ну, я їм бажаю залишатися при свої, при своїх інтересах і знати завжди, що бумеранг вертається. І стосовно того, що мені б ще хотілося сказати про е, історію спортивних новин. Сьогодні, на жаль, вони теж стосуються Олімпійського комітету. Сьогодні і вчора засідання було Національного олімпійського комітету стосовно участі в Олімпіаді двадцять двадцять чотири. На жаль, Чехія сьогодні не підтвердила свою коаліцію із Литвою, Латвією, Естонією і Польщею, які підтримують Україну в недопусті росіянців під будь-якими прапорами до Олімпіади. На жаль, сьогодні відбуваються речі, які вже на визначених турнірах Федерації з боксу всесвітньої вже росіянці вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року виходять під своїми прапорами, і це дуже негарний дзвіночок для спортивного світу. Хочу сказати про те, що ми збираємося і надалі не допускати росіянців на будь-які змагання, і так має бути. Хочу сказати про те, що у нас були дуже багато досягнень цього дня. Це е, наші і Магучих, і Левченко на турнірах. Уже цього тижня були декілька турнірів, де вони стали переможцем, переможцею Магучих і призеркою Левченко. Хочу сказати про те, що у нас є сьогодні перемога наших тенісістів. Був такий в Давосі, де Кубок Девіса, де чоловіча збірна з тенісу у нас перемогла в своєму, на своєму етапі. Хочу сказати про те, що е, у нас Цікава була інформація стосовно Месі, який побив рекорд Роналду. Но саме Роналду сьогодні день народження, вісімдесят п'ятого року народився п'ятого лютого Роналду. Але Месі сьогодні побив його рекорд стосовно того, що на один гол він вже більше забиває в, чи, в, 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 в матчах е, з командами, е, які входять в топ п'ять європейських команд е, сезону. І виходить, що наразі е, Месі вже перемагає Роналду. Ну, така ось інформація. Але Роналду забив, я там бачила сьогодні гарний гол, він забив один із перших голів за свою команду Об'єднаних Арабських Еміратів. І сьогодні хочу сказати ще про те, що хотілося б анонсувати, бо саме на цьому тижні я побачила, що бій Усика і Ф'юрі відбудеться двадцять дев'ятого квітня, і це один із визначних боїв року. Ну, це тих, хто цікавиться боксом і цікавиться, звичайно, діяльністю Усика. І е, у нас молодіжка супер отримала євро, на Євро двадцять двадцять п'ять окремо отримала свою команду, з ким ми будемо змагатися. Це Україна, Англія, Сербія, Азербайджан, Люксембург і Північна Ірландія, здається. І хочу сказати про те, що насправді бойкот не тільки Олімпіади, бойкот і російської мови сьогодні в культурному просторі продовжує відбуватися. Так, у нас ще була в Івано-Франківській там історія, про яку я забула вам розповісти, але ця історія пов'язана саме з відсутністю культури у наших людей, але тут вступилася і інша історія, коли ми почали дискусувати в суспільстві, а чи потрібно відправляти цих людей в армію як покарання, чи потрібно їх все-таки кримінально засуджувати за їх діяння. І всі мої, майже всі мої знайомі однозначно сказали, що ні, тільки відправляти, засуджувати і кримінальні, кримінальні справи відкривати. Так, до речі, на двох у них відкрита кримінальна справа. Ці історії, хто знає Іван Івано-Франківську історію, але давати їм повістки, це означає дійсно принижувати всіх тих воїнів, які сьогодні вмирають, захищаючи всіх нас. І, на жаль, сьогодні знову отримали інформацію про те, що нашого земляка було вбито. І мені дуже жаль, що Бахмутський напрямок, і я на своїй сторінці ФБ показувала, які, ну, класні люди насправді. І е, навіть е, була в мене дискусія із церковниками, коли я намагалася задати питання, і де ваш Бог, і чому він забирає найкращих. І мені сказали, ніхто не знає відповідь на це питання, і я теж не знаю. Але сьогодні е, у нас день, дуже цікавий день, день ерудита, день е, відмови від непотрібних стосунків. І я бажаю, щоб ми нарешті раз і назавжди відмовилися від цих непотрібних стосунків з росіянцями. Е, чітко зрозуміли, у нас є Наше життя. Є, є позитивні речі. Я сьогодні згадую, що сьогодні день народження Андре Сітроєна, яку, який сто сорок п'ять років назад народився, і його французький автомобіль дуже багатьом подобається у нас в Україні. Я бажаю, щоб у нас народилося якомога більше українців, про яких буде знати весь світ. І я сподіваюся, що так обов'язково і буде, тому що ми обов'язково відродимося, і все буде Україна. Дякую, що були зі мною.